десяте грудня. Правильне дотримання суботи. Частина перша. І сталось, як він переходив ланами в суботу, його учні дорогою йшли, та й стали колосся зривати. Фарисеї ж казали йому: «Подивись, чому роблять у суботу вони, чого не годиться?» А він їм відказав: «Чи ж ви не читали ніколи, що зробив був Давид, як потребу він мав, та сам зголоднів був і ті, що були з ним, як він увійшов був додому Божого за первосвященника Авіатара і спожив хліби показні, яких їсти не можна було, тільки священникам, і дав він і тим, хто був із ним. І сказав він до них: субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи, а тому-то син людський Господь і суботі». Марка два, двадцять три, двадцять вісім. І сказав він: коли б знали ви, що то є, милости хочу, а не жертви, то ви не судили б невинних. Матвія дванадцять, сім. Це твердження про суботу та її мету походить від того, хто створив суботу, бо у Христі все створено. Колосян один, шістнадцять, сімнадцять. І ніщо, що повстало, не повстало без нього. Івана один, один, три. І субота – це спочинок Творця. Буття два, один, три. Творець – той, хто створив суботу для людини єдиний, хто може сказати нам, для чого вона дана і як її дотримуватися. Усі заяви людей про те, що в суботу не можна робити те-то й те-то, це фарисейські та папські доповнення до Слова Божого, які, оскільки вони є всього лише людськими приписами, завжди помилкові. Тільки Слово Боже має бути мірилом за будь-яких обставин. Той, хто тримається Слова і кого навчає сам Бог, не помилиться. Субота постала для чоловіка. Марка два, двадцять сім. І тому вона не є чимось, що направлене проти неї, як жорстка вимога, чимось, що стримує її, а розрахована на те, щоб допомогти їй у всіх відношеннях. Проте вона для чоловіка, тобто вона є благословенням для людини тільки тоді, коли та дотримується її. Коли людина відкидає добро, у неї залишається тільки зло, так і відкинуте благословення залишає людину безпорадною. Тому, коли говориться, що всі людські доповнення до суботи і тлумачення заповіді не мають жодної цінності, Не слід розуміти це так, що будь-яка людина у світі має право порушувати суботу. Заповідь «Пам'ятай день суботній, щоб святити його», Вихід двадцять вісім, залишається чинною, як і того дня, коли її було проголошено з Синаю. Зауважте, що Спаситель не виправдовував учнів за порушення суботи. Він прямо сказав, що вони не порушували її, тобто вони були невинні. Бог не схожий на язичницьких божеств, яких треба задобрювати людськими стражданнями. Він не отримує задоволення від страждань людей, але бажає бачити їх лише щасливими. Піст на своєму місці правильний і до вподоби Богові, але коли він робиться як покаяння, коли людина робить з нього чесноту, то це гидота для Господа. Ісус сказав, що учні, які спокійно вгамовували голод у день суботній, не були винні. Вони зробили те, що було незаконним лише за традиціями фарисеїв, але не за законом Божим. Ісус сказав, тому можна чинити добро і в суботу, Матвія дванадцять дванадцять. А Він є той, хто своїм послухом закону Божому звеличив його і зробив його шанованим. Ісаї сорок два двадцять один. У цих словах «тому можна чинити добро й у суботу, і субота постала для чоловіка», ми знаходимо пояснення багатьох діянь Христа. Перше з цих висловлювань міститься в розповіді Матвія про зцілення чоловіка з сухою рукою, Матвія, дванадцятий розділ, яке відбувається безпосередньо після того, як учні їли зерна пшениці. Дійсно, вони пішли з поля просто до синагоги, де Ісус звершив це чудо. Фарисеї, знаючи, наскільки Ісус був готовий і прагнув допомагати стражденним, спостерігали за ним, щоб побачити, чи зцілить він людину в суботу. Він запитав їх: у суботу годиться робити добре чи робити лихе, життя зберегти чи погубити? Вони ж мовчали. Марка три чотири. І споглянув він із гнівом на них, засмучений закам'янілістю їхніх сердець, і сказав чоловікові: простягни свою руку. І той простяг, і рука йому стала здорова. Марка три п'ять.
Отже, субота пов'язана з добром і призначена для добрих справ, бо була створена для людини для її блага. Але книжники і фарисеї зробили її тягарем для народу. І саме для того, щоб показати її справжню суть, Ісус здійснив стільки чудес у суботній день. У наступній статті ми розглянемо три характерні зцілення, окрім уже згаданого, які сталися в суботу. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!